Всім привіт! Це FANEWS, і цього разу говоримо про наступне. Українські клуби заробили в єврокубках понад 60 мільйонів євро. Деталізуємо, хто скільки отримав від УЄФА. Мірча Луческу може очолити Ніццу. Коментар Ігоря Суркіса. Перша зустріч збірної України в 2023 році. Які останні новини? Англійські втрати. Аналізуємо лазарет трьох левів. Стало відомо, скільки українські клуби заробили грошей за участь в турнірах УЄФА. Загалом на п'ятьох ця сума склала понад 63 мільйони євро. Левову частку від цих доходів, звісно, отримав «Шахтар» – понад 43 мільйони. З них понад 15 за вихід до групового раунду Ліги чемпіонів і понад 20 мільйонів від клубного коефіцієнту ЛЧ. А єдина перемога над Лейпцигом принесла гірникам майже 3 мільйони. Саме в цьому ми бачимо колосальну різницю між участю в Лізі чемпіонів та інших європейських турнірах. Кияни сумарно отримали понад 12,5 мільйонів євро, з яких 5 за виліт у плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів і понад 3,6 мільйони за відверто невдалу участь в груповому раунді Ліги Європи. Ця сума могла би бути більшою, якби команда Луческу здобула бодай одну перемогу, однак абсолютний провал з однією нічиєю приніс «Динамо» плюс 210 тисяч. Далі йде Дніпро1, їхній дохід трохи більше, ніж 6 мільйонів євро. Половину цієї суми принесло безпосереднє потрапляння до групи Ліги конференцій, а три перемоги в основному раунді цього турніру – ще 1,5 мільйони. Зоря, яка грала лише в третьому раунді кваліфікації Ліги конференцій, заробила 650 тисяч євро. Не густо, але й не дивно, враховуючи недовготривалість виступу. А Ворскла, яка безуспішно спробувала свої сили в другому кваліфайн раунді цього турніру – 450 тисяч. Луческу провів переговори з клубом з топ-ліги. Тренер «Динамо» може залишити киян влітку. Такою інформацією напередодні поділилося румунське видання «Про спорт», повідомивши, що Луческу вже зустрічався з керівництвом французького клубу. Наше видання «FanDay.net» звернулося за коментарем щодо цього до президента «Динамо» Ігоря Суркіса. Немає сенсу коментувати це марення, відповів керманич київського клубу. Цікаво, що Мірча очолює список топ-5 найбільш вікових тренерів серед діючих. На другому місці Едуардо Рея, на третьому Жезуалдо Ферейра, четвертий Рой Ходжсон і п'ятий Дік Адвокат. Збірна України в Англії готується до першого матчу відбору на Євро 2024 проти фіналіста останнього розіграшу цього турніру. Вже відомо, що Ілля Забарний не допоможе нашій головній команді країни через травму. Він приїхав в розташування збірної з медиками Борнмута і швидко поїхав. Андрій Ярмоленко займався за індивідуальною програмою. Спершу були чутки, що він точно не допоможе команді, але тепер відомо, що теоретично він може зіграти, але рішення щодо його участі буде прийматися пізніше.
У четвер, 23 березня, збірна України проведе спаринг з Брентфордом. Матч проти Англії відбуватиметься в неділю, 26 березня. Стартовий свисток пролунає о 19 годині за київським часом. А поки що Руслан Ротань дав прес-конференцію, в якій, зокрема, розповів про те, за кого буде грати його команда на Вемблі.
Це матч ще за наших бійців, за наших воїнів, які стоять. Да? Ми прекрасно собі розуміємо, що те, що зараз проходить в Україні, це дуже страшно. І хлопці повинні, в першу чергу, ми повинні бути мотивованими і порадувати їх як грою, так і результатом, дати надію нашій країні, да, скажімо так, отримати емоції, яких нашому народу зараз не вистачає.
Збірна Англії передусім готується до поєдинку проти Італії, що пройде ввечері четверга, 23 березня, і вже потім переключиться на підготовку до зустрічі з нашою головною командою країни. Троє футболістів, які отримали цього разу виклики від Гарета Саутгейта, не зможуть допомогти трьом левам. Це Маркус Рашфорд, Мейсон Маунт та Нік Поуп. Тож було довикликано голкіпера Тоттенхема Фрейзера Форстера. Вболіваємо за збірну України разом. Задля перемоги нашої головної команди країни неодмінно поставте лайк цьому відео, підпишіться на YouTube канал FanDay та тримайтеся позитивної хвилі.